Я дуже часто цю тенденцію помічаю у клієнтів, які приходять до мене. Люди приходять з затяжними питаннями депресії, самопочуття, їм погано на душі, вони мають проблеми, труднощі в житті, але ці труднощі вони тягнуться роками. І що я хочу вам сказати, що якщо у вашому житті виникла якась трудність, ваша задача – це починати змінювати і шукати виходи із цих ситуацій, знаходити собі сили, знаходити свій потенціал і е, шукати виходи із цих життєвих ситуацій. І саме тоді ви почнете почувати себе е, краще, та? Тобто ви будете знаходити і тим самим ви будете рухатися вперед і будете розвиватися. В іншому ж випадку зазвичай наступає деградація. Проблеми не вирішуються роками, самопочуття не покращується роками, але людина продовжує чекати і нічого не робити. Це є ніщо інше, як безвідповідальна позиція до життя.